Українська асоціація футболу.
Добрий ранок and welcome back to the U A F channel. Here are the referee situation of match day number twenty-four selected by the referee committee. Let's have a look together.
Гравець номер чотири «Динамо» вчинив явний фол проти нападника номер дев'ять «Кривбас», який мав очевидну можливість контролювати м'яч, що котився по землі. Також в цьому епізоді були наявними всі чотири складові для визначення ситуації зриву очевидної гольової можливості – напрямок, позиція, кількість захисників і ймовірність контролю м'яча. Арбітр повинен був призначити штрафний удар і винести порушнику червону картку, а не жовту за зрив перспективної атаки. На основі проведеного раніше аналізу, відеоасистент арбітра правильно порекомендував арбітру перегляд на полі, щоб мати можливість краще оцінити критерії для зриву очевидної гольової можливості. Після перегляду відеоматеріалів він правильно вирішив покарати червоною карткою гравця, який скоїв фол. Гравець номер шістнадцять «Рух» намагався заблокувати удар по воротах, створивши перешкоду своїм тілом. М'яч торкається спочатку правої руки, яка знаходиться в природному положенні і близько до тіла, а потім злегка зачіпає коліно. Ці два незначні дотики не змінили траєкторію польоту м'яча, який після цього потрапив в ліву руку, що зігнута в неприродньому положенні і яка явно збільшує його в розмірах. За цими критеріями арбітр повинен був призначати пенальті за неправомірну гру рукою. На жаль, зображення, доступні відеоасистенту арбітра, не дуже чіткі і вони не змогли знайти зображення, які могли б підтвердити точку контакту між м'ячем і лівою рукою. Незважаючи на це, очікується, що в такій ситуації відеоасистент арбітра буде рекомендувати перегляд на полі для кращої оцінки ситуації, завжди пам'ятаючи, що гра рукою – одна з найскладніших речей для оцінки наживо. Гравець номер шістнадцять Чорноморець, намагаючись зупинити удар по воротах, підставляє своє тіло під удар, але при цьому обидві руки знаходяться в неприродньому положенні і роблять його більшим. З цих причин контакт м'яча з правою рукою захисника слід було вважати порушенням і призначити пенальті. За результатами попереднього аналізу, відеоасистент арбітра правильно рекомендував арбітру перегляд на полі, щоб мати можливість краще оцінити ситуацію з грою рукою і правильно призначити пенальті.
Гранична ситуація, коли гравець номер сімнадцять Ворскла втручається, намагаючись поборотися з суперником за м'яч, б'є суперника ступнею, застосовуючи силу та високу швидкість. Арбітр на полі приймає рішення про пряму червону картку, яка є занадто суворим покаранням, оскільки точка контакту знаходиться низько. Нога не була прямою, а зігнута, тому правильним рішенням є рішення жовта картка.
Тут Челядін намагається зачепити Йосефі.
Однак ми також повинні зазначити, що деякі критерії для червоної картки мають місце, оскільки це втручання здійснюється на високій швидкості, а отже, силою.
А давайте не поспішати із висновками по цьому епізоду. Ну, це лячно виглядало, але ну, наскільки можна говорити про безпосередню свідомість завдій Салабая в цьому епізоді?
Як було описано раніше, втручання, хоча і відноситься до категорії наступів ногами, має деякі критерії, які можна розглядати як червона картка, наприклад, швидкість та інтенсивність втручання.
Давайте от з цього ракурсу ще подивимося. Панов показує Салабай другий поспіль епізод, в якому, скажімо так, емоції перемагають над Антоном.
Тому ми не очікуємо перегляд на полі в такій ситуації, не вважаючи це втручання явною і очевидною помилкою.
Давайте подивимося епізод за м'яч. Тут Челядін намагається зачепити. Зараз наприкінець матчу і зараз атака на ворота Полтавської Ворскли.
Захисник номер три Ворскла намагається зіграти в м'яч під час удару нападника по воротах і встигає доторкнутися до м'яча якраз перед тим, як нападник заважає йому пробити по воротах.
Йосефі. Продовжується атака. Йосефі пробиває, забиває, чесно кажучи, тут не Йосефі перший результативний удар у чемпіонаті України, ще в українській прем'єр-лізі.
Після чого відбувається контакт між ногами гравців, який не може вважатися фолом, оскільки він є наслідком нормальної ігрової дії, де немає ніякої необережності з боку жодного гравця.
Давайте подивимось, попереду виграє Ворсклу.
Продовження гри, безумовно, є правильним рішенням для цієї ситуації, і арбітр, перебуваючи в ідеальному положенні, дозволив грі продовжитися.
І купа простору у Йосефі відходить до штрафного майданчика, затягує із рішенням, віддає передачу на суперника.
З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів тиху перевірку без будь-якого втручання.
Потім і від свого, і від чужого, і від Залиша. М'яч повертає.
Очевидна ситуація, коли захисник номер чотирнадцять «Зоря», намагаючись зупинити суперника, який рухався до воріт, скоює фол, коли всі чотири складові зриву очевидної гольової можливості були в наявності. Арбітр правильно зробив, що виніс червону картку в цій ситуації. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів тиху перевірку без будь-якого втручання.
Українська асоціація футболу.